Глобальний прогноз такий: якщо закриття станеться, а навіть якщо не станеться, а відбудеться реорганізація, то у лакуну, у нішу, яка утвориться, негайно ринуться росіяни. У них є ресурс, у них є бажання і у них є потреба поширювати свою зовнішню політичну пропаганду. Тому я гадаю, що реорганізація відбудеться точно, і думаю, що здогадуюся, в якому напрямку. Може відбутися і закриття. Але якийсь орган зовнішньополітичної пропаганди буде і в Сполучених Штатах. Очевидно, вони перенаправлять, перескерують головні свої напрямки. В принципі, я розглядаю це рішення Трампа, яким би воно зрештою не виявилося, як одну зі складових домовленостей із Росією, про які ми точно ще не знаємо, але логіка підказує, що вони є.